Друзі, зараз ми перед нами бачимо прилад NAVITRUCK 7-дюймовий. На нього вже повністю все налаштовано, є комплекс навігаційних програм, нічого не треба додатково встановлювати, оновлювати. Тут самі актуальні карти 52 країн світу, є всі додатки, тобто і CG Track, якщо ви по Україні їздите, і додаткові такі як Track Parking, CamSam Plus, антирадар. Прилад вже йде з повною комплектацією. В цій коробці ми маємо тримач, гарний, надійний, міцний, з купою регулювань, щоб для вашого авто якнайзручніше його можна було почепити або ж на скло, або на панель. Та дріт, зарядне і гарантія на цей прилад. Прилад себе зарекомендував на протязі багатьох років. Вже з вбудованим сонцезахисним козирком, що дає йому перевагу серед інших та ним гарно працювати навіть у саму сонячну погоду.